Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося Кропивницький. Давайте відразу подивимося по сторонам світу. З 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, через атаку ворогом, через воєнні дії, також житловим будинкам, інфраструктурним об'єктам в Кропивницькому, в який район, якщо розділити Кропивницький на райони згідно сторін світу: північний, південний, західний, східний, центральний. Кропивницький, північний район, південний район, західний, східний, центральний. Центральний район Кропивницький, застосування специфічних БПЛА. <clears throat> Взагалі ця карта часто вказує на каби, але я сумніваюся, що до Кропивницького можуть долетіти каби, тому я думаю, що це БПЛА їхні, безпілотники якісь такі специфічні шахіди на центр будуть направлені, тому є потенційна загроза прильоту. Зараз докинемо карти, будемо дивитися далі. Східна частина теж є загроза прильоту. Ну, давайте схід. Ну, збиття йде, бачите, але все одно може, ну, є загроза такі або прильоту, або при збитті ушкодження, пошкодження житлових будинків. Бачите, йде загорання у вас східна частина, Кропивницький. І є загроза залишитись якимось будинкам без світла. Проблеми зі світлом, з електроенергією. Так, погані вісті. За межами Кропивницького, дивіться, тут може йти мова про те, що це все станеться за межами Кропивницького, в його передмісті, десь на схід від нього, або це йде мова про два різних прильоти. Тобто один приліт може бути в східному районі Кропивницького і другий на схід від Кропивницького в передмісті. Так, південний район, відбиття, збиття. Західний район. Бачите, тут будуть якісь нехороші вісті, щось, мабуть, таке буде наближатися до вас, але тут іде збиття. Акцентую увагу на північ. Добре, давайте північ. Ну, збиття теж, бачите, щось іде, <coughs> щось буде збито. Давайте центр. Такі все-таки оці їхні специфічні БПЛА, десь щось може спричинити загорання, десь може влучити в якусь будівлю, якусь породу в центрі. Карта світова підтримка, мабуть, якась державна установа, я так розумію, може постраждати. Тут ще ракета буде. О, може вони і ті БПЛА і зіб'ють, але тоді тут, дивіться, тут ракетна загроза ще йде на центр, да? Або це два різних прильоти, і шахідний, і ракетний, ну, або щось з того зіб'ють, а щось таке прилетить. Ну, все одно в центр йде приліт. Давайте ще раз північ, повторна спроба буде, кудись влучити по ілюзії, нічого не відбудеться. Південь. Ну, розвідрони можуть запустити. Ну і все. По логістиці техніка їх цікавить, складські приміщення, воєнні об'єкти, але я не бачу тут прильоту. І захід їх цікавить. На західі йде збиття. Ну, якась така ситуація у нас.
Такі можуть бути поранені, бачите? Загроза в день. Центр і східна частина найбільше під загрозою. Давайте дивитися з вами тепер, давайте глянемо взагалі Кіровоградська область в цілому. Покажіть мені, будь ласка, карти. Можемо ще й на цій колоді подивитися, на Кропивницький теж. А ну, покажіть мені, будь ласка, карти з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, а також житловим будинкам, інфраструктурним об'єктам, місто Кропивницький та Кіровоградська область. Яка йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти. Ой, зараз, зараз чихну. Ні, пройшло. Так, Кропивницький. Закрутило в носі. Бачите, шахідна в першу чергу йде загроза, будуть щось збивати. Кіровоградська область. Ховатися. Карта дежавю повтору. Адміністративні будівлі, державні споруди якісь під загрозою, місця розрахунку, там, де люди торгують, люди щось купують. Вночі страшно, але йде, ну, карта перемоги, мають щось бити, але карта диявола у нас тут падає. Якесь загорання може бути в області. Господарчі споруди, складські приміщення, щось пов'язане з технікою, з складами, з гаражами, з чимось таким. <clears throat> Да. Там, де транспорт, і якісь ресурси, ось от таке щось іде. Щось пов'язане з транспортом, це і з парковками може бути, і з стоянками біля якихось ресурсних об'єктів. Так, і карта сили, все-таки йде якийсь приліт в області, та. Приватний сектор, емоції, збиття. Ну, все, більше нічого не бачу. Так, тобто в області йде загроза, в області йде загроза прильоту і загорання. Так, Кропивницькі новини. Про що? Шляхи, транспорт, вокзал, збиття. Добре, тут що у нас шахід. Жертви можуть бути, та? Такі, якийсь приліт шахідний тут іде. Неочікувано. Щось таке може трапитись. Тут у нас що йде промислова зона, робочі якісь об'єкти, смуток. Чому? Загроза з повітря. <coughs> Ховатися. Багатоповерхівки, приватний сектор, житлові будинки під загрозою. Новини. Про що новини? Хаос, електроенергія, вимкнення, дивіться, якісь будинки, такий йде приліт, руйнація якогось будинку споруди, ракетний приліт, ось вона ракета, влучить в якусь споруду, все-таки ракетний приліт іде, і плюс можуть бути хаотичне позбавлення електроенергії. Так, дивимося з вами тепер, що я ще хотіла подивитися. Чернігів. Чернігів давно не дивилися. Давайте ми подивимося на Чернігів. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти і Черкаси, та?
Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Чернігів, Чернігівська область, через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза на Чернігів, Чернігівську область. Чернігів. Мости під загрозою, місця розрахунку, магазини і житлові будинки. Чернігівська область. Загроза з повітря. Промислова зона в основному. Область. Десь якесь загорання може бути там, де промислова зона, але це десь поруч так само і з приватним сектором, з приватними будинками. Збиття йде. Збиття, можливо, при збитті буде якесь загорання десь в області. Далі що в нас іде? Чернігівська область. Десь ближче до кордону тут іде якесь збиття, відбиття атаки. В напрямку до якоїсь річки чи водойми, десь там, біля якоїсь води. Да, щось тут. Транспорт під загрозою, воєнні об'єкти, державні споруди, карта сили. Десь може бути якийсь приліт, пошкодження, ушкодження якогось державного об'єкту, або десь біля церкви, може і так відігратися. Перехват далі йде. Шахіди будуть збивати. Йде збиття шахідів далі. Так, тут у нас що йде? Чернігів, сам Чернігів. Є загроза ракетна, буде ракетна загроза. І загроза таки влучання в якусь будівлю, якусь споруду. Проблеми можуть виникнути зі світлом. Новини. Над житловими будинками, над приватним сектором будуть чути, як щось пролітає. Неспокійно буде, страшно, лячно вночі. Буде летіти до ресурсних об'єктів по наводці. Ну да, і отакий десь приліт відбудеться, швидше за все, в темну пору доби, або в якесь підприємство, де будуть відсутні люди. Тобто, коли люди його покинуть, а в якийсь об'єкт, де люди працюють, але вони звідти пішли, розумієте, може ж так відігратися, страшний суд, да. Загорання буде якесь. Добре, давайте по сторонам світу на Чернігів глянемо. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Чернігів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, розділити на такі райони з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, в який район, в яку частину йде загроза загорання, ушкодження, пошкоджень житлових будинків, інфраструктурних об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії. Чернігів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Чернігів, північ, південь, захід, схід, центр. Центр захист іде, це вже добре. Акцент уваги у нас іде що? Південь. Бо і тут вказує, так само на південь зі сходу буде щось летіти. На південь буде щось летіти. Щось їх на півдні дуже цікаве. Тут буде збиватися. Північ, давайте розкриємо. Перехват чогось іде. Ракета буде летіти вночі. І дивіться, це можуть бути авіаційні бомби, або це якісь їхні специфічні ці БПЛА, якісь нестандартні, якісь такі, ну, незвичайні ті шахіди. От тут на півночі.
Над дитячими об'єктами щось будуть збивати. В Чернігові вдень. Робота, інтенсивна робота ППО. Біля дитячих об'єктів щось може падати, щось можуть збивати там. І загроза діткам потенційна є. Ну, дивіться, якщо це авіаційні бомби, самі розумієте, тут від них не врятуватися. Якщо це ті БПЛА, ну, є шанс, що зіб'ють, тому що загорання не випало, карта загорання. Ну, коли це авіаційні бомби, мені карта загорання і не падає, розумієте? Ну, якщо це БПЛА, то мала б бути карта загорання. Тому я тут не знаю, чи це буде приліт, чи все-таки зіб'ють. Я надіюся, що зіб'ють, тому що немає карт загорання, прикрощів якихось, будемо надіятися, що зіб'ють. Центр. Ой-ой. По ілюзії. Ага. Дивіться, плани ворога створити якусь серйозну проблему, створити якийсь великий бум, як то кажуть. Та? Спочатку йде захист, щось буде збито, відбито. А далі таки є загроза загорання все-таки в самому місті Чернігів, є загроза прильоту, успіх у ворога. Да? От. Ну, по ілюзії, не так, якби він цього хотів, або не в те місце, куди він хотів, влучить, або не так, як він хотів, це відбудеться, але є загроза загорання в самому Чернігові. Так, схід. За межами Чернігова, на схід від Чернігова йде загорання. Захід. Західна частина Чернігова, погані вісті, бачите, про влучання, пошкодження, ушкодження якоїсь будівлі, житлових будинків або житлового будинку, і проблеми зі світлом можуть виникнути. Ну, така ситуація. Так, що, давайте подивимося на Черкаси. Покажіть мені, будь ласка, карти Черкаси. Якщо подивитися на Черкаси по сторонам світу з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, розділивши на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний, центральний, в яку частину Черкас іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення. Черкаси по сторонам світу з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Черкаси, північ, південь, захід, схід, центр. Черкаси, північ, північ. Є загроза, потенційна загроза лікарням, медичним закладам. Загорання, влучання поки що не бачу. Південь. Стратегічні об'єкти якісь, куди вони будуть цілитися, погані вісті йдуть, з чим пов'язані, з технікою, з якимись дорогами, мостами або з вокзалами. Ну, БПЛА, які специфічні використають, бачите, в Черкасах. Є загроза прильоту в південний район Черкас. Ну, далі йде перехват. Отакий йде загроза прильоту. Так, західна частина. Загорання через ракетний приліт, десь швидше за все за межами Черкас. Це в області, це на захід від Черкас. Є загроза прильоту ракетного загорання.
Східний район. Акцентую увагу на південь. Схід іде відбиття, тобто на півдні. Ну, таке на півдні йде загорання якоїсь будівлі, якоїсь споруди. Отже, у нас іде загорання західний район, ну, якби за межами Черкас, та, передмістя десь так, десь туди на захід. І південний район. Давайте на центр докинемо, тому що тут у нас ідуть шахіди, вночі будуть літати шахіди, розвідрони по Черкасам. Ну, перехват іде, іде перехват. Будемо надіятися, що впораються, але карта відчаю і карта смерті падає, та, і є такі загроза прильоту. Але воно чомусь акцентує увагу більше на північ. Не впевнена, що це в центрі. От тепер не впевнена, тому що північ випала. Не знаю, або північна частина центру, або воно говорить, що це все-таки відбудеться на півночі. Ну, давайте на північ докинемо. Ні, тут більше акцентую на захід. Я думаю, що це північна частина центру. Є загроза такі, бачите, відчай через смерть. Ну це, що це може бути? Шахід або ракета якась. Ну, при збитті. Може при збитті спричинити якесь загорання. Ну, дивіться, Черкаси. Це не є, карти не є остаточний, знаєте, як то кажуть, не є константа. Це не означає, що саме так все і буде, але це попередження, до чого все йде, як може бути. Давайте з вами подивимося ще на цій колоді. Черкаси, Черкаська область. Заодно переконаємося, будуть ті прильоти чи ні. Покажіть мені, будь ласка, карти Черкаси, Черкаська область з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Черкаси, Черкаська область. Черкаси, залізна дорога, станція, автостанції, парковки, все, що пов'язане з транспортами, заправками, з машинами, з мостами, з залізними коліями. Так, і Черкаська область. Збиття, відбиття. Так, отут мені не подається карта дитини. В передмісті Черкас або десь на окраїні Черкас дитячим закладам є загроза. В крупний об'єкт якийсь будуть цілитися, щось опустять. Щось опустять, але дивіться, добрі вісті, тобто не влучать, я так розумію. Може, зіб'ють те, що опустять, потім зіб'ють наші, не знаю. Ні, такий якийсь шахід там десь. Дивіться, тут іде збиття, але оце, що опустять, десь буде приліт десь в околицях Черкас. Десь його, якщо ця сторона, я думаю, що це передмістя на захід від Черкас. Якийсь приліт іде. Так, Черкаси. І в Черкасах все-таки ракетний приліт. Значить, ця смерть, що випала у нас там по центру, північна частина центру, та? Я так там считала. Надіюсь, що я не помилилась. Краще хай взагалі не здійсниться, звісно. Іде ракетний приліт. Але <clears throat> куди саме? Ну, може бути, бачите, якийсь ресторан, кафе, бар, якесь місце святкування, де люди щось святкують, ушкоджене, пошкоджене. Це може бути і кінотеатр, це може бути розважальний центр так само, це може бути ресторан, кафе.
Новини, так? Новини далі гучна робота ППО, щось будуть збивати. Болісний приліт, болісний удар і що? І проблеми зі світлом можуть бути. Ну, таке враження, та, загорання йде. Іде загорання в Черкасах. Ідуть якихось два прильоти таких ідуть, я так це бачу. По крайній мірі, по цій колоді. Не знаю, порівняйте з тим, що по сторонам світу показало. Таке йде загорання. І тут приліт, і тут приліт. І тут за межами. Так, Черкаська область, страшний суд. <clears throat> Під загрозою в основному ті місця, які зазвичай карта дежавю падає, карта повтору. Дивіться, якийсь приліт буде в Черкаській області, державна, або це якась державна установа, або там, де знаходяться воєнні. Що тут ще може бути? Влада, воєнні, з владою, з воєнними пов'язана, або з церквою. Церква, або, знаєте, навіть не стільки церква, а там, де місце захоронення воєнних в Черкаській області, оце кладовище, де там у вас хоронять герої України, котрі загинули, віддали своє життя, коли боронили Україну, боролися з ворогами. От, ну, в це місце є загроза прильоту, можна так вважати, тому що карта Єрофант, священик і воєнний. Та? Або, з другої сторони, це може так само говорити про місце базування людей, які мають владу. Та? Ну, якась державна споруда, державна якась установа, ратуша якась там, чи що там може бути, що там. Збиття, відбиття далі йде. Ну, але приліт, тут карта сили, тут може бути приліт. Потенційна загроза прильоту є. Ну, накриває двійка мечів. Двійка мечів дуже часто відіграється, як в останній момент збили. Та? В останній момент збили або в останній момент щось змінило свою траєкторію. Будемо надіятися, що відіб'ють або змінить свою траєкторію. Ну, потенційна загроза є прильоту в області. Так, тут у нас що? Збиття, відбиття над приватним сектором. Шахіди будуть над приватним сектором летіти. І дивіться, якісь специфічні безпілотники. Я сумніваюся, що до Черкас можуть авіаційні бомби долетіти, бо тому що ця карта дуже часто відіграється каби. Але <clears throat> може тут щось і інше, ракети, шахіди може вказувати. Та? В період, коли люди сплять, і над медичним закладом буде якесь збиття. Або біля медичного закладу, на то схоже. І в напрямку водойми ракетна загроза. І шахідна. Ой, <coughs> ну йде збиття відбиття. В напрямку якоїсь водойми і якогось важливого ресурсного об'єкту біля водойми. Туди буде летіти, мають збивати, мають збити. Є потенційна загроза прильоту. Може бути, розумієте, Може бути і балістична ракета, тому що по цій старій колоді моїй, оцей старший аркан смерть дуже часто як балістична ракета відіграється. Такі потенційна загроза балістичної ракети є в області. І такі йдуть проблеми зі світлом. Дивіться, деякі будинки можуть бути обмежені в електроенергії. Потенційна загроза така є, вона на дні колоди внаслідок якогось ракетного прильоту в Черкаській області. Хай не здійсниться, хай все негативно обернеться проти ворога, хай здійсняються лише позитивні розклади. Бажаю всім позитивних новин, мирного неба над головою. <clears throat> Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вашу вподобайку як оплату за мою працю, бо будь-яка праця має бути оплачена, щоб не було між нами кармічного вузла, щоб ви мені не були нічого винні. Всі, хто проглянув це відео, поставте, будь ласка, пальчик вгору, натисніть на кнопочку під цим відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, завжди будете знати, коли виходять мої свіжі, свіжі прогнози, і можете там задавати мені свої запитання.